9 вересня в Україні відзначили День фізичної культури і спорту. У спортивному комплексі «Авангард» з цієї нагоди відбулася спартакіада для дітей та молоді «Здорова нація-здорова країна». Підтримати спортсменів прийшли батьки, друзі, поціновувачі спорту.
Доброго дня, шановна громада, шановні гості нашого міста, шановні учасники спартакіади. Я радий бачити вас на нашій вільногірській землі і хочу привітати всіх вас з Днем фізичної культури і спорту. Сьогодні Україна переживає не найкращі часи. І я хочу від всіх присутніх подякувати нашим воїнам, захисникам за те, що ми тут в тилу працюємо і можемо проводити такі заходи. Ми обов'язково переможемо в цій війні, але Україна ніколи не забуде про своїх доньок, синів, які віддали своє життя за свободу України. По всім загиблим героям оголошується хвилина мовчання. Хочу привітати всіх тренерів, спортсменів з Днем фізичної культури і спорту, подякувати їм за незламну силу духа, за те, що пропагуєте здоровий образ життя, а також побажати всім вам успіхів в спорті, подолати самі-самі високі вершини у спорті. Ну і всім нам побажати скорішої перемоги і миру на нашій землі. Слава Україні!
Проходили спортивні змагання за участі як наших місцевих спортсменів, вихованців спорткомплексу, комплексної дитячо-юнацької спортивної школи та громадської організації «Школа Кемпо», так і юнаків і дівчат із Дніпра, Кам'янського, Жовтих Вод, Верхньодніпровська, П'ятихаток, Верхівцевого, Межової.
Добрий день, шановні присутні. Хочу привітати вас з Днем фізичної культури і спорту України. Сьогодні наша спартакіада зібрала 137 учасників з 5 видів спорту. Бажаю перемог суддям чесного суддівства. Слава ЗСУ, слава Україні!
Традиційно цього дня за високі досягнення у спорті та внесок у розвиток вітчизняного спорту і фізичної культури грамотами міського голови відзначено кращих спортсменів та їхніх тренерів. Учасники спартакіади змагались у таких видах спорту, як карате, легка атлетика, настільний теніс, пауерліфтинг та бокс. Це було дійсно свято сили, здоров'я і гармонії, свято перемог і слави, дружби і єдності. Всі ми плекаємо надію на закінчення війни, на нашу перемогу, на мир. Тоді наші свята будуть ще масштабнішими, веселими, цікавими, а головне безпечними. Миру всім і здійснення мрій.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.